А у вас є корм для тварин, для собачок?
Нам тут Вкус манго маракуя.
Вкус? Ви не знаєте? Для собак?
Да.
Що, здіваєтесь із мене чи що?
Беруть люди, беруть, кажуть, що добрий.
Люди беруть і кажуть, що добре, чи собакам він добрий.
Я не знаю, може, то й люди їдять, я не перевіряю.
Ну, давайте оцет.
Подивіться, вам підходить такий.
Та наче да. Крила. Кефір за 62 гривні.
Пропоную покрутити колесо наше.
Це що, розвод якийсь?
Це можливо, ви заберете свої продукти безкоштовно викратите.
А можливо, ще й втройне заплачу?
В мінус ви не підете точно.
Давайте.
Що у вас тут попало? Дивіться.
1000.
Можете взяти ще продуктів на 694 гривні.
Таке я перший раз бачу.
Нормальне колесо?
Таке собі.
Ну я ж гроші не беру з вас.
Мені рулет оцей за 158. Дайте дві заправки до борща.
Ви пішли?
Не здихаться вам від мене. За 85 на маску, каву.
Пакетик давати вам?
Ну, звісно. Вже треба було зарані спитати.
Добре, тримайте. Каву яку вам?
Айриш віскі.
Цукру скільки, кажу?
Туди не додавайте, ви що, не знаєте?
Вибачте, я вам все ж таки один поклав. Беріть вже дві, може, ні?
Ні, я хочу ще побути коло вас.
90 гривень ще.
Мене ще так ніде не випирали, поскоріше, поскоріше.
О, це, до речі, свіжачок. Треба.
Діда Мороза, дайте ото за 20 гривень, будь ласка.
Він з Нового року вас чекає.
Та я й поняла. Зараз літо на вулиці, а Діди Морози продаються.
О, рулетик. Ой, вибачте.
Обережно.
Дві упаковочки. А гривню ви мені пробачите?
Не пробачу я вам нічого, давайте гривню сюди.
Ваша решта гривня. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Ага, до побачення.
Побачення.